Який це я раз перезаписую? <clears throat> Друзі, усім привіт! І ось довгождана предреєстрація на хоррор тейл три. Ми ждали сутками, блядь, сут, поки от такого вже вони що зарабатывают хоррор тейл з об... Цього жовтня місяця і предреєстрації. Представляєте, ну, у грудні ми дочекалися двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Так, тут ми можемо бачити відьму, рожеві очі і назва Horror Tale три відьма. Також та класична. Вибач, я просто нервом, що я, блядь, після таких раз перезаписую. Можемо побачити це як у логово оце цього шиська Тейла. Це ферма, класика, класика. А це вже нова локація, можливо, це дім того Тома або маньяка. <clears throat> Так, битися зі страшну відьму новій локації пригод Тома. А це. Вот, і давайте вернемося к посту. Дві години тому для оцих росіян це два часа назад. Ну давайте, давайте от тут почитаємо. Ну, ми можемо побачити, що Horror Tale три предреєстрація вийшла тільки на Android, а на iPhone, на iPhone вийде скоро. Давайте картинку. Тут ми можемо побачити відьму повний рост. Надпись Horror Tale і що предреєстрація вийшла Play Market. Интересно, а якщо це все, то ми побачимо таку надпись. Предварительная регистрация Horror Tale три. Ведь відьма відкрита. Третя глава вже на подході, і ми усердно работаем тем, щоб випустити її як можна скоріше. Обратный отсчет начался. Осталось не более три месяца до запуска. Зарегистрируйтесь сейчас и не пропустите выпуск. Як ви гадаєте, що вас ждет нові глави? Які тайни таїть в себе цей жуткий мир? Дайте волю своему воображению и поделитесь своими догадками в комментариях. Ну, вони, во-первых, вот тут сказали, что осталось более три месяца. А зараз двадцяте грудня. Так ми вот робимо, що гра вийде либо в кінці лютого, либо в начале березня. Но максимум, вот, я думаю, вот, если на начале березня, то вот в середині березня оце точно. Так я думаю, либо в кінці лютого, либо в начале березня, а там хто його знає. А на цьому всі, всім чинаться.